Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Злата. Зараз я розкажу погоду на восьме серпня. Тернопіль буде вкрите хмарами і буде можливий дощ. Температура вночі буде чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, а вдень вісімнадцять-двадцять два градуси тепла. В Тернопільській області хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень великі короткочасні дощі. Температура вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. Бажаю всім тернополянинам гарного настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.